Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, нічого не потрібно. Моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб молили за наших захисників. Вони дуже потребують наших молитов. Но також я хочу нагадати вам радісну звістку. Сьогодні в такі нелегкі часи багато людей є струджених, обтяжених. Багато людей сумують і страждають. Струджені від гріхів. Совість мучає, і людина не знає, що з тим робити. Багато людей не можуть впоратися із своїми почуттями провини. Но Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб забрати наші гріхи на себе. Ісус Христос сказав: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Ісус Христос, Він любить людей. Він прийшов в цей світ, щоб померти за наші гріхи. І Він помер. Він нашу вину взяв на себе, щоб ми з вами не несли покарання перед Богом. Но в третій день Він воскрес, і Він живий. І сьогодні спасає людей. Но для цього людям потрібно відкрити своє серце, відкрити своє серце Ісусу Христу, попросити в Бога прощення і увірувати в Ісуса Христа, тобто покластися, довіритися Його жертві. Тому що ми не можемо оправдатися перед Богом ніякими добрими ділами і відкупитися ніякими грошима. Це неможливо. Бо прийде той день, коли Бог буде судити людей за гріхи. Но якщо людина щиро покається, тобто відвернеться від злих діл, коли вона відбудеться метаноя, переміна мислення, коли вона відвернеться від злих діл, навернеться до Бога і увіривши в Ісуса Христа, Бог обіцяє прощення гріхів і життя вічне. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Це Бог обіцяє нам, людям, через своє Слово. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, визнайте свою провину перед Богом, візьміть відповідальність на себе за свої гріхи і увіруйте в Ісуса Христа, прийміть дар вічного життя. Бог дарує кожній людині, яка до нього прийде з відкритим серцем і живою вірою. Читайте Святе Письмо, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, моліться, щоб Бог зупинив війну, моліться за наших захисників. Вони потребують наших молитов. Ми можемо захищати їх своїми молитвами тут, поки вони кладуть своє життя за нас там на фронті.
Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, потіш, які сьогодні засмучені. Господи, помилуй Україну, відверни ворога, зупини цю війну. Во ім'я Ісуса Христа просимо Тебе, слава Тобі, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Гарного вам дня! Якщо хто бажає, якщо в когось будуть якісь запитання, ви можете зателефонувати по номеру нуль шістдесят сім сімсот шістдесят два нуль шість два сім, нуль шістдесят сім сімсот шістдесят два нуль сім два сім. І будемо спілкуватися. Гарного вам дня!